Всім привіт! Листопад дві тисячі двадцять другого року. Місяць пройшло, як е, зібрав яблука. Конкретно в цьому ящичку в мене ось лежить трохи Джона Гореда, от, сніговий кальвіль. Е, ну, там вже з'їли е, муцу. От одне яблучко лишилося. Ось. Це Глостер. Такий трошки він нетипової форми. Ось десь ще був от, Ліголь. Ліголь дуже е, хворіє гіркою ямчастістю, але, якщо чесно, я бачу, що в цьому році не дуже нею страждає. От, але тема не про це, тема, тема про пінову. Ось. Я вже звідси десь два кілограма е, забрав яблук, переробив на пастилу, і я бачу, що решту буду забирати, тому що ось така от проблема з ними. Саме на пінові в мене найбільше проявляється гірка ямчастість. Ось такі ось плямки стають, і вже воно яблуко гниє, не зберігається. Навіть Еліза сорт. За нього мені говорили, що воно дуже вражується, але от сигнальний урожай був в цьому році і немає гіркої ямчастості. Ліголь вражується, але теж там в цьому році там мінімальна кількість її, а от пінова дуже страждає. Ось. Яблуко хороше, повинно довго зберігатися, але насправді потребує десь три обробки кальцієвими препаратами під час вегетації, інакше ось не зберігається. От, вже кажу, вже я переробив десь на пастилу десь три кілограма пінови, оце що лишилося, бачу, теж буду от переробляти. Ну, так що пінова хороший сорт, але для промислового саду. А якщо для дому, то, ну, хіба якщо це ще від ґрунту багато що залежить, але в мене і в інших місцях пінова росла прищеплена в крону, і все одно ось були ось такі от проблеми з тою гіркою ямчастістю. Обробляти, обробляти кальцієм можна, але хто буде вдома, мало хто буде в домашньому саду обробляти яблука кальцієм. Ще від хвороб, там, від шкідників, якби покропити можна, а от кальцієм, ну, дуже мало хто. Так що Хоч це розрекламований сорт, але якби для домашнього саду не буду його рекомендувати. У мене було трохи саджанців, але я його і не, не пропонував людям. Тільки хто конкретно каже, казав, що хоче пінову, то тому й продавав. А так, щоб рекомендувати цей сорт, так і не рекомендував, тому що от, воно має зберігатися добре, але насправді от, воно щось так собі от, пошкоджується. Ну і ще мені от не подобається, що пінова е, в'яне дуже в зберіганні. От зараз навіть воно вже місяць пролежало у мене е, в, в холодному приміщенні, це не в підвалі, але вже воно так достатньо втратило сочність, от воно вже таке резинувате на смак. Хороший смак, але таке воно резинувате. Не дуже соковите. Мені подобаються більш соковиті яблука. А якби ще воно до Нового року полежало, то було б таке резина резиною. Це для нього, це його треба вирощувати в промисловому саду, обробляти препаратами кальцію, а, і потім зберігати в сховищі з регульованою температурою і вологістю. І тоді з ним все прекрасно. Всім дякую за увагу. До побачення.